Я нагадую вам про петицію, про яку ми вчора говорили, про заборону для представників Російської Федерації, для саме для лікарів, які залишаються німими до нашої біди і горя, а подекуди і е, підтримують, і підтримують те, що відбувається тут. Ви знаєте, у них там є своя такий лист від працівників, від Палати Росії, лікарів Росії, які очолює там такий пан Леонід Рошаль. Це той самий, який, пам'ятаєте, вкрав прекрасний текст Інеси Сафонової, ходив такий по Фейсбуку про «бережіть лікарів». Це текст Інеси, який вона написала дуже давно, ще як блогер там для, для один плюс один, у них була така система блогів. Він його вкрав, дописав в кінці там якийсь один абзац і пустив як свій. І він розповсюдився як е, стаття, значить, Леоніда Рошаля «Бережіть лікарів». Да? От він тим своїм абзацем, єдиним безталанним абзацом цього тексту, бо там всі тексти, як все у Інеси, прекрасні, він цим своїм абзацем там все в кінці спотворив, безумовно, але от вони такі, вони все беруть і спотворюють. Так от, я не про це. Вони написали про те, що вони підтримують дії свого президента, лікарська палата лікарів, і вони готові надавати допомогу всім українським викраденим дітям, людям, і вони відкривають для цього свої обійми, але вважають, що спецоперація має тривати, поки її цілі не будуть завершені. Ну, це таке. Не читайте, я вам переказав короткий, бо буде серце сильно боліти після того, як ви це побачите. Отже, для того, щоб люди, які мовчать, або люди, які підтримують агресію в нашій країні, не мали можливості доступу до сучасної інформації, ми намагалися звернутися до різних міжнародних організацій, а вони сказали, спочатку опануйте це в себе, в країні якось. І ініціативна група створила петицію, але вже там протягом місяця набрала лише п'ять з половиною тисяч голосів. Це перший крок до серйозних, до серйозної політичної боротьби. Колеги, будь ласка, це є петиція в групі «Акушерство, гінекологія обґрунтована доказами», тричі опублікована, на сторінці нашої колеги Наталії Яремчук, на сторінці Наталії Товстолиткіної, на моїй сторінці, на сторінці в Фейсбуці Ксенії Хажеленко і багатьох інших лікарів, Вікторії Сосниної, яка є головою цієї ініціативної групи. Будь ласка, долучайтеся.